Всім привіт! І зараз я вам покажу, як можна створити паблік-чат у Viber. Для початку заходимо на сайт Viber. viber крапка com. Так, і у верхньому меню бачимо паблік чати. Відкриваємо паблік чати і Sign Me Up. Тут вводимо своє ім'я, тут email. Нажимаємо Sign Up. Так, вам повинно прийти лист підтвердженням. Лист є, підтверджуємо. І все, thank you. І протягом деякого часу вам прийде підтвердження від Viber про те, що вам дозволено відкривати паблік чат. На цьому все. Дякую за увагу.